Добрий день, любі діти! Вітаю вас на занятті з аплікації. Місце, куди хочеться повертатися, це твій дім. А люди, яких хочеться любити, це твоя сім'я. Без сім'ї немає щастя на землі, твердить народне українське прислів'я. А український народ завжди славився великими та дружніми родинами. Тому, мої любі діти, сьогодні я пропоную навчитися вам виготовляти із паперу незвичайним способом свою сім'ю. Сьогодні ми разом з вами створимо ось таку листівку з долоньок «Моя сім'я». А для роботи нам знадобиться кольоровий картон, кольоровий папір, ножиці, олівець та клей. Тож починаємо творчо працювати. Для початку оберіть колір картону для основи листівки. Кожен член родини обирає собі певний колір аркушу паперу. Кожен член родини олівцем обводить свою долоню на обраному аркуші паперу. Та кожен вирізає свою долоню. Допоможіть дитині обвести і вирізати, якщо вона цього просить. Намалюйте чи роздрукуйте очі та ротики для долоньок. Виріжіть аксесуари, бантики, кепки, квіточки та інше. Потім намажте клеєм долоньку та приклейте на картон. Зробіть це і зі всіма долонями в тому порядку і розміщенні, як вам до вподоби. Оформіть обличчя долоньок так, щоб кожна з них відображала когось з родини. Проявіть свою фантазію. Успіхів вам! Чекаю на фото ваших листівок. До наступних зустрічей!